Партнерами нашої програми виступає елітний салон в місті Чернівці «L'amour», магазин стильного одягу «CLUB M'OD» та автоцентр «Рено Чернівці». Вітаю вас, буковинці! Це програма «Впізнаю» від порталу «Geometria». Чернівецькі ресторани такі красиві, як посмішка Мона Лізи та резиденція буковинських митрополитів. І ти одразу не маєш змоги дізнатися про всю їхню красу. Не хвилюйтесь, команда проекту «Впізнаю» вас здивує. Адже від нашого погляду ніщо не сховається, ми дізнаємось про все. «Впізнаю» – проект, який розкриває унікальність закладу. Ну що, ми розпочинаємо? Зараз ми крокуємо в ресторан «S.O.D.A», який славиться в Чернівцях своїм вишуканим дизайном та інтер'єром. Саме до нього належать основні чотири складові – стиль, оригінальність, динамічність та аристократичність. Ходімо знайомитись з залаштунками закладу. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, хто створив оригінальний інтер'єр закладу та в чому його особливість, яка страва є візитівкою ресторану «S.O.D.A», скільки коштів потрібно сплатити за вечерю з коханою в вишуканому ресторані, особливості кальянної карти та які сюрпризи готує «S.O.D.A» для чернівчан та гостей нашого міста на літній період. Зізнаюсь вам, глядачі, відверто, про ресторан «S.O.D.A» я знаю стільки інформації, скільки про своє перше кохання. Мізерну кількість. Не знаю, як вас, а в мене цікавість вже бере верх. Ходімо знайомитись з фахівцями ресторану «S.O.D.A». Отже, праворуч від мене знаходиться шалена четвірка, справжні професіонали ресторану «S.O.D.A». Директор Роман, шеф-повар Тарас, за кальян відповідає за кальянну карту Максим та бармен Максим. Ну що ж, друзі, я вас з ними познайомила. Далі вирушаємо на екскурсію.
Роман, доброго вечора. Мені особисто та нашій команді приємно знаходитись у вас в гостях. І, власне, перше моє запитання. Чим саме S.O.D.A відрізняється з-поміж інших ресторанів міста Чернівці? В чому її, власне, особливість?
Ресторан «S.O.D.A» відрізняється від інших закладів це неперевершеним обслуговуванням, вишуканою кухнею, а також надзвичайним інтер'єром, який є неповторний, в іншому закладі такого немає. Над інтер'єром даного закладу працювали відомі українські дизайнери, це Олена та Євген Андрусевичі.
Отже, ми знаходимося на першому поверсі ресторану «S.O.D.A». Що саме, власне, тут розташовано?
На першому поверсі ресторану «S.O.D.A» знаходиться наш лаунж-бар, де лунає легка фонова музика, де можна насолодитися ексклюзивними коктейлями, які готують для нас наші бармени, покурити кальян, також провести зустріч з дівчиною в легкій романтичній обстановці.
Отже, поділіться зі мною секретом, який діапазон цін у вашому закладі.
Якщо ви бажаєте пообідати, у нас є бізнес-ланчі, їхня вартість шістдесят дев'ять гривень. Якщо ви прийшли повечеряти, середній чек на людину складає чотириста гривень. На першому поверсі ми завершили екскурсію. Пройдемо на другий, де у нас розташована ресторанна зона.
Ну що ж, ходімо. Отже, Роман, я розумію, що ми знаходимося на другому поверсі вашого закладу. Розкажіть нам, чим саме знаменитий другий поверх?
Це серце нашого ресторану. Саме тут кожен наш гість може задовольнити свої гастрономічні примхи нашою вишуканою авторською кухнею нашого шеф-кухара. На максимальна посадка у нас шістдесят людей.
Отже, Роман, розкажіть мені, де саме ми з вами знаходимось.
Зараз ми знаходимося на третьому поверсі ресторану «S.O.D.A», де знаходиться наш віп-зал, а також наш ексклюзив сьогоднішнього вечора. Поглянемо.
Роман, діліться з нами враженнями, де ми знаходимось і що це за тераса.
Зараз ми знаходимося на нашій літній терасі, яка вже функціонує, готова для прийому наших гостей, які ми гостинністю чекаємо в нас. На ній розміщені чотири бесідки, чотирьохмісні, а також одна двохмісна.
Розкажіть, а в чому все ж таки їх особливість?
На них можна погойдатися, згадати дитинство, покурити кальян, випити коктейлі, спробувати нашу вишукану кухню. Давай пройдемо, згадаємо дитинство.
Роман, з терасою ви мене вже познайомили. Давайте дивити далі.
Зараз перед нами розташований наш віп-зал. Пройдемо, глянемо.
Ну що ж, крокуємо.
Роман, зайшовши в заклад, одразу мою увагу привернула ось ця люстра. Хочу почути про неї інформацію.
В нашому закладі справді розташовані ексклюзивні речі, яких е, ми не зустрінемо в інших закладах, а також наші люстри, і над якими працювали відомі дизайнери світу.
Мене цікавить ще питання, яку кількість осіб зала може прийняти.
Максимальна кількість чоловік, е, яка може поміститися за нашим круглим ексклюзивним столом, це вісімнадцять чоловік, де можна відсвяткувати дні народження, зустрічі друзів, а також е, закриті ділові зустрічі та конференції.
Роман, я вже зрозуміла, що заклад у вас все ж таки особливий. Тераса у вас особлива, люстра у вас особлива. Розповідайте про стіл, оскільки мені відомо, що він також особливий.
Цей стіл привезений з Китаю, і в нього є властивість обертатися, яку я вам зараз продемонструю.
Партнерами нашої програми виступає елітний салон в місті Чернівці «L'amour», магазин стильного одягу «CLUB M'OD» та автоцентр «Рено Чернівці».
Оксана, я тобі розповів, чим унікальний наш заклад. А тепер я готовий поближче тебе познайомити з моєю командою. Я готовий тебе познайомити з професіоналом своєї справи, нашим барменом Максимом.
Максим, доброго вечора. Мені надзвичайно приємно бути у вас в гостях, та давайте поговоримо про ваш ексклюзив.
У нас дуже різноманітна коктейльна карта, і саме ізюминкою цієї коктейльної карти є наш фірмовий коктейль «S.O.D.A. Шампань» на основі ігристого вина. Я вам його приготую, ви скуштуєте і скажете мені свої враження.
Ну, глядачі, ви це все побачили. Дивлячись на ваш великий асортимент алкогольних напоїв, мою увагу привернула ось ця річ. Розкажіть мені детально про неї.
Цей прилад називається аератор. За допомогою нього ми в бокал наливаємо вино, і під час цього, як ми наливаємо, відкривається сам букет і сам запах вина. Тобто, якщо порівняти з просто наливанням вина в бокал і через аератор, це зовсім різні речі. Чуть пізніше я вам дам попробувати, щоб ви порівняли і самі в цьому переконаєтесь.
Леді та панянки, настав час познайомити вас з таким чоловіком, про якого мріє кожна жінка. Вирушаємо на знайомство з самим джентльменом ресторану «S.O.D.A», шеф-брендом Тарасом Михайловичем. Поруч зі мною знаходиться людина, яка все ж таки керує даним закладом. Це шеф-повар ресторану «S.O.D.A» Тарас Михайлович. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, Тарас, розкажіть мені, будь ласка, скільки часу ви вже працюєте в даному ресторані?
Ну, працюю десь приблизно рік. Ось, а взагалі займаюсь е, такою професією понад десять років.
Чим саме особливе меню закладу?
Особливе меню тим, що ви в нас можете скуштувати не тільки якби холодне і гаряче, але е, також у нас є дуже смачне м'ясо. Ми робимо, готуємо дуже смачні стейки. Ось також ексклюзив у нас є, це банкетні страви, як бараняча нога, ось з овочами. І також та- можливий різновид е, м'ясо під шоколадом, наприклад.
Мені також відомо, що в закладі «S.O.D.A» є ваша фірмова страва.
Так, це є лосось під соусом фрутон. Ось, насправді він, якби страва така дуже специфічна. Ось, тому що е, в неї такий смак, до якого якби людина, яка перший раз не, не гурман кухні, скажімо так, вона не зрозуміє цього. Ось. Тому ми з людей навіть зразу попереджаємо, що от є специфічний смак, але люди задоволені, завжди все добре.
Поруч зі мною знаходиться людина, яка розробила повністю кальянну карту ресторану «S.O.D.A». Максим, доброго вечора.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, чим саме особлива кальянна карта закладу під назвою «S.O.D.A»?
Кальянна карта е, ресторану «S.O.D.A» є ексклюзивною. Е, в нас є н- табак, який з дві тисячі п'ятого року е, займає одне з найперших місць у с- всьому світі. Е, також є особливі кальяни. Подих дракона, наприклад, Energy та найголовніший – це кальян «S.O.D.A».
А в чому, власне, їхня ексклюзивність та особливість?
Кальян «S.O.D.A», він особливий тим, що він складається з, з декількох е, фруктових чаш. І туди, звичайно ж, входить е, цей найкращий табак Старбас.
Ресторан "S.O.D.A." за свій час існування має вже постійних клієнтів та своїх шанувальників. Давайте з ними поспілкуємось.
Скажу вам, що полюбляю цей ресторан від його відкриття.
Ну, такое м, заведение, такой ресторан такого уровня, э, который касается быта, обслуживания, обслуживающий персонал, изысканные блюда и весь этот интерьер, вот когда ты сюда заходишь, ну, у тебя просто комфортно на душе.
Як сказала е, моя подруга Агнеса, переступив поріг, і ти вже бачиш, що тебе тут чекають.
Мені подобається ресторан "S.O.D.A." своєю надзвичайно вишуканою кухнею, смачною кухнею, гарним персоналом, вмілим персоналом, е, гарним і дуже смаком підібраним інтер'єром. Ну і взагалі я дуже люблю тут відпочивати.
Розкішне меню, е, їжа смачна, і обслуговування добре, і саме ставлення до клієнтів дуже м, імпонує нам.
Подобається, що можна відпочити з друзями, розслабитись.
Нехай завжди залишається тут така тепла, приємна, гарна атмосфера.
І щоб завжди було таке гарне ставлення до нас.
Чтобы они всегда держались на таком же уровне, чтобы постоянно было процветание.
Я бажаю постійних клієнтів, я бажаю, щоб в них все було добре.
Что Европа приезжала сюда, в это заведение.
За правилами нашої програми ми вручаємо ось такий диплом ресторану "S.O.D.A." Вітаю вас! Сьогодні ми вас познайомили з рестораном європейського рівня "S.O.D.A." Саме він славиться в Чернівцях своїм вишуканим інтер'єром та дизайном. Пам'ятайте, від нашого погляду ніщо не сховається. Ми дізнаємось про все. Впізнаю проект, який розкриває унікальність закладу. Зустрінемось! Партнерами нашої програми виступає елітний салон в місті Чернівці "L'amour", магазин стильного одягу "CLUB M'OD" та автоцентр "Рено Чернівці".